Прогноз погоди в Україні з 1 по 15 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Перша половина січня – це детальний аналіз. Тож, якою буде погода в Україні у першій половині січня? Чи варто чекати сильних морозів одразу після Нового року? Чи накриють країну потужні снігопади, хуртовини та крижаний дощ? Або ж початок січня здивує нас відносно теплою, м'якою та спокійною погодою? Перші 15 днів січня традиційно вважаються переломним періодом усієї зими. Саме в цей час часто формується основний температурний фон сезону, з'являються або, навпаки, не з'являються стійкі морози, а погодні сценарії можуть кардинально змінюватися буквально за кілька діб. Січень 2026 року в Україні розпочнеться не з класичної лютої зими. За попередніми розрахунками, перша половина місяця буде доволі м'якою, без затяжних сильних морозів, з обмеженою кількістю опадів і з великою кількістю хмарних, але відносно спокійних днів. У цьому прогнозі я максимально детально розберу, яка погода очікується в Україні з 1 по 15 січня 2026 року, коли буде найтепліше, у які дні можливі нічні морози, чи варто чекати снігу, та якою загалом буде погодна атмосфера на старті нового року. Друзі, важливе прохання. Перш ніж ми заглибимося у детальний прогноз, будь ласка, підтримайте це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Полтава, Чернігів, Вінниця, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Суми, Херсон. Напишіть обов'язково. Також напишіть, яка погода у вас просто зараз, чи є мороз, сніг, туман, ожеледиця або все ж таки плюсова температура. Кожен ваш коментар, вподобайка і підписка допомагають поширити прогноз серед більшої кількості людей. Щиро дякую кожному з вас, а ми повертаємось до погоди.
Загальна синоптична картина з 1 по 15 січня 2026 року. У першій половині січня Україна перебуватиме під впливом відносно спокійних атмосферних процесів. Потужних арктичних вторгнень на початку місяця не прогнозується. Переважатимуть помірні повітряні маси з Атлантики та Південного Заходу. Це означає відсутність тривалих сильних морозів, незначну кількість опадів, часті хмарні періоди, а також окремі сонячні дні. Середня денна температура повітря по країні з 1 по 15 січня коливатиметься від 4 градусів морозу до 4 градусів тепла. Нічні температури переважно від мінус 3 до мінус 7 градусів, локально до мінус 9, мінус 11 градусів за Цельсієм у східних та північно-східних регіонах. Загалом температурний фон буде м'якшим за кліматичну норму. Хмарність, сонце та опади. У першій половині січня 2026 року приблизно 6-7 днів будуть сонячними або з проясненнями, 7-8 днів хмарними. Опади матимуть епізодичний характер. Переважна частина днів мине без снігопадів. Стійкого снігового покриву на більшості територій не сформується. Погода по днях з 1 по 15 січня. Отже, 1 і 2 січня початок року буде відносно м'яким, небо хмарне з проясненнями. Денна температура від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2, без опадів. 3, 4 і 5 січня очікується суцільна хмарність по всій країні, опадів чекати не варто. Вдень до плюс 4, вночі від мінус 2 до мінус 4. Погода тиха і без вітру. 6 січня короткочасне прояснення, з'явиться сонце, вдень плюс 3, вночі мінус 3. Комфортний зимовий день без опадів. 7 січня знову хмарно. Температура без змін, без істотних погодних ускладнень. 8 та 9 січня очікуються сонячні дні, вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. Один з найприємніших періодів першої половини місяця. З 10 по 11 січня повернеться хмарність. Температурний фон стабільний, опадів не прогнозується. 12 січня останній відносно сонячний день, вибачте, останній відносно сонячний день перед серією хмарних днів. Вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів за Цельсієм.
13, 14 і 15 січня хмарна погода без прояснень. Температура вдень плюс 3, плюс 5, вночі мінус 3, мінус 5 градусів, без опадів. Регіональні особливості. Захід України – найтепліший регіон, часті плюсові температури вдень, опади мінімальні. Центр – помірно тепло, хмарно, ризик туману у ранкові години. Північ трохи холодніше, ночами можливі мінус 6, мінус 8. Схід – найпрохолодніший регіон. Окремі нічні морози до мінус 10 градусів. Південь – плюсові температури вдень і, звісно ж, без снігу. Підсумок. Перша половина січня 2026 року в Україні буде м'якою, спокійною і без сильних морозів, і майже без опадів, з комфортним температурним фоном. Це буде скоріше європейський варіант зими, ніж класичний січень із заметілями. Друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь і яка конкретно саме у вас погода просто зараз за вікном. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Пам'ятайте, це дуже допомагає розвитку прогнозів. Щиро вам дякую за перегляд. Будь ласка, бережіть себе. Бажаю вам гарного настрою, надміцного здоров'я і спокійної зимової атмосфери. Нехай вам завжди і в усьому щастить. До нових прогнозів. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.